Всі ми колись йдемо. Хтось із роботи, хтось із токсичних стосунків, а хтось із НБА. Але не просто йде, а кидає fadeaway, махає в залу і йде в історію. У цьому відео останні матчі легенд 2000-х, які змусили нас ловити сльозу або ліпити фейспалми. Тут будуть епічні виходи, спойлер, не всі. Ностальгія по старій школі і трошки сарказму, бо як інакше дивитися на 2008 рік стиль з банданами, шортами до литки. Тисни плей і гайда з нами в подорож по паркету, по пам'яті і по тій епосі, коли ти ще був молодим, а баскетбол трохи романтичнішим. Підпишись, якщо хоча б раз казав Мело ще може у 2022 році. Це М'яч не бреше The Voice, це друга частина відео. Першу шукай за посиланням в кутку екрана. Пірнаємо з головою в ностальджі.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Алан Айверсон, 20 лютого 2010 року. Філадельфія, Чикаго. Айверсон на паркеті. Востаннє. Так, не в костюмі, не на трибуні, а реально в формі. І не для ностальгії, а по-справжньому грає. Ну, майже. 13 очок, не соромно, не блискуче, просто цифра, як нагадування. Я Ален Айверсон. І я ще можу, але вже не хочу. Кросовери трохи сповільнені, вибуховість десь у спогадах, зате серце все ще б'ється у ритмі реп-басів і фанатських овацій. Це був не фінал, не шоу, не сльози. Це був Айверсон, який просто ще раз вийшов на гру. Без пафосу, без голівудського сценарію. Лише лють, гордість і ще один кидок у спадок. Маленький на зріст, величезний за впливом, і навіть у своєму останньому матчі він був тим самим Answer. Правда, питання вже були інші. Стів Неш, 8 квітня 2014, Лейкерс проти Рокетс. Так, я ще живий і ні, я не масажист, я той самий Стів Неш. Уяви собі, Лейкерс в сезоні без надії, без логіки і без Брайанта. І раптом на майданчику з'являється якийсь худий білий дядько з канадським паспортом. Коментатори знімають окуляри. Це ж Неш? 13 хвилин, 3 очки, 5 асистів. На вигляд викладач фізики, який забіг на паркет по дорозі з лекторію. Але навіть у такому вигляді Неш розкидає 5 асистів, поки навколо нього гравці Лейкерс грають у «Знайди логіку». Його останній триочковий був настільки чистим, що навіть м'яч попросив автограф, але в цілому це не гра. Це демоверсія, що було б, якби Стів не зламався 100 разів. Він не плакав, він не махав, просто вийшов, зробив 5 хороших справ і сів, як бухгалтер, що здав річний звіт і забув пароль до Outlook. Неш не грав, він нагадував, як можна грати, і пішов без драми, як легенда, яка не потребувала фінального акорду, бо знала, усе давно вже зіграно.
Кобі Брайант, 13 квітня 2016 року. Лейкерс проти Джаз. Це був не просто матч, це була прем'єра, репетиція і фінал одразу. Пів Голлівуду в залі, ще пів у прямому ефірі, і всі чекають, що Кобі щось влаштує. І він влаштував. 42 хвилини, 60 очок, 50 кидків з гри. І ні, це не помилка. 50 кидків. Кобі почав як стартер у Про М-лізі. З 4 очок за першу чверть і болем у колінах. Але потім в його погляді увімкнувся режим «Мій м'яч, мої правила». З кожним влучанням трибуни забували рахунок. І правильно, бо головне була кількість кидків. Не очок, 50 пострілів. Це не баскетбол, це збройне шоу. Його останній кидок був настільки фірмовим, що навіть Юта схилила голову. І коли все закінчилося, 60 очок. І Мамба аут. Всі зрозуміли, це не просто прощання, це стендап, драма і божевілля в одному флаконі. Кобі пішов як жив, на повну. Бо хто ще в історії сказав би, я закінчую, але поки що дайте мені ще 50 кидків. Король фундаменталу. Людина, яка зробила банальний кидок від щита естетикою. Він пішов не з феєрверками, а з тим самим обличчям, з яким прийшов. Я тут, щоб грати, а не танцювати. Тім Данкан, 12 червня 2016, Спьорс проти Тандер. Це плей-офф, а не якийсь там матч регулярки. Шоста гра проти Оклахоми. І от виходить він, Тім, як завжди, не усміхається. У 40 виглядає на 40. І в цьому вся суть. 34 хвилини, 19 очок, 5 підбирань, 1 блокшот. Жодної трійки, ну бо це Данкан. Вищий пілотаж – це двійка від скла. Того вечора Спьорс летіли донизу, як старий ліфт у радянській багатоповерхівці, але Данкан ще тягнув. Його кидки, як інструкція Ікеа, прості, зрозумілі, працюють. Жодного шоу, нуль хайлайтів, просто 19 очок, які ніхто не згадає. І саме тому вони великі. Його остання заміна, як завжди, мовчки. Поплескали, і він кивнув. Все, жодних дякую за все, жодних сліз на плече. Просто вийшов з гри і більше не повернувся. Можливо, він і пішов тихо, але кожен, хто кидає від щита на тренуванні, досі чує вголос. А зараз Данкан style. Друзі, поставте це відео на паузу і задонатьте для 47-ї бригади. Пан капітан-артилерист продовжує на Сумському напрямку наближати нашу перемогу, а ми маємо допомагати. Задонатили на військо, зробіть краще і для цього каналу. Є можливість підтримати дзвінкою монетою автора «М'яч не бреше». Ось список тих людей, які вже це зробили. Це список найкращих людей у світі. Хочеш доєднатися? Є посилання в описі до цього відео. Ну а ми поїхали далі.
Шульга з дріблінгом, як і мультику, і реакцією, як у москітної сітки. Він не кидав, він чаклував, а іноді просто ставив блокшоти, немов був 2.20. Його останній матч – це лебедина пісня. Це була така собі джазова імпровізація, коли старий маестро ще раз дістає саксофон і грає як хоче. Ману Джінобілі, 24 квітня 2018-го. Спьорс проти Warriors. Warriors уже будують свою імперію. У Спьорс поранений Кавай, похмурий Олдрідж і лисий Ману, який виглядає так, ніби зайшов зі словами «Мені тільки на одну чверть». 25 хвилин, 10 очок, 7 підбирань, 5 передач. Ману з'являється як тінь спогадів, те саме тіло, той самий хід, тільки трохи повільніше. Його паси як віскі з Аргентини, дивні, але ефективні. Голден Стейт уже святкує, але Джінобілі ще намагається начаклувати якесь диво в стилі 2014-го. Іронія в тому, що йому не потрібно було фаєр-шоу. Він вийшов, додав плюс 10 до інтелекту гри і повернувся на лаву. Без Mamba out, без сліз, бо Джінобілі – це про діло, а не про камери. Якщо ви шукаєте яскравий фінал, вам не сюди. Тут містер ще один пас, і я піду, але цей пас буде влучніший за всі ваші хайлайти. На відміну від Данканів і Ману, Вейд не тихо зник. Він влаштував прощальний тур з ефектами, драмою і переживаннями. І ось фінал. 10 квітня 2019-го. Бруклін, повна зала. Всі з'їхалися на спектакль, а Вейд вийшов і закрив завісу як треба. Це не просто матч, це кульмінація турне вдячності з камерами, сльозами і друзями на паркеті і в залі. І якщо вам здається, що це перебір, то правильно здається, але Вейд вийшов і показав: я ще можу. 36 хвилин, 25 очок, 11 підбирань, 10 асистів. Кидки летіли не всі, але хто дивився на відсотки? Це було не про результат, це був супергеройський епос. Поруч на першому ряду сиділи Леброн, Мело і Кріс Пол. Тріо Banana Boat, яке виглядало так, ніби замовило цю гру під себе. І Вейд не підвів. Трипл-дабл у фіналі – це не про статистику, це про стиль. Він не пішов, він зіграв сцену в кіно під оплески, під хайп. Німецький інженер, який випадково навчився кидати з 7 метрів. Людина, що зробила fadeaway таким же німецьким винаходом, як BMW. Дірк Новіцький, 10 квітня 2019-го, Спьорс проти Маверікс. Прощання в Сан-Антоніо під оплески і трохи ВД-40 в коліна. Той самий день, що й у Вейда, але без бананів, конфеті і камер з дронів. Просто Дірк, який вийшов і ще раз показав: так, це мій паркет, навіть якщо він чужий. 32 хвилини, 20 очок, 10 підбирань. У залі стоячи. У Спьорс данина, відео, обнімашки.
Данкан десь там згадує, як у 2011-му Дірк ламав його захист як дитяче крісло. А Новіцкі? Він не посміхається, бо цей матч не свято. Його останній fadeaway був не дуже естетичний. Трохи хрусту, трохи тріску. Але він залетів, і весь зал встав. І це було чесно, без шоу. І після гри він просто пішов. І весь Техас подумав: ну от і все, мистецтво закінчилось. Фінальний акорд, останній зі списку. Кармело Ентоні. Той, хто зробив ізоляцію красивою, а хештег #StayMelo філософією. Він не бігав швидко, він просто кидав так, ніби йому було все одно. І залазило. А от останній матч, ну, він не про оплески. Це було щось типу: окей, давайте ще раз, але без фанатизму. Отже, Кармело Ентоні, 5 квітня 22-го, Лейкерс проти Санс. Жодного шоу, просто Фінікс, без шансу на плей-офф. І трохи втомлений Мело, який вийшов пограти, а не плакати. 24 хвилини, 10 очок, 6 підбирань. Він вийшов, зробив свою справу, без надриву, не тягнув, не форсував. Влучав нечасто, але все ще впізнавано. Його постава, як у актора, який давно прочитав сценарій і просто хоче дочекатися фінальних титрів. Ніхто не розридався, ніхто не кидав футболок, бо Мело – це не про сльози, а про стиль, який не треба пояснювати. Він вийшов, 10 очок і пішов без гучного прощавай. Просто глянув угору і зник у тіні софітів. І ось так легенди пішли. Хтось із 60 очками, а хтось із fadeaway в нікуди. Було все – шоу, сльози, промови або тиша. Просто в стилі 2000-х. Тому, якщо ти хочеш ще таких історій про гравців, які зробили NBA легендарною, тисни лайк, підписку і дзвіночок, бо на цьому каналі м'яч не бреше. А от YouTube точно збреше, якщо ти не поставиш вподобайку. Напиши в коментарях, чий матч тебе розчарував, а чий змусив пустити ностальгічну сльозу. Підпишись, і далі буде тільки жирніше, бо якщо баскетбол, то тільки осмислено і з іронією. Це був «М'яч не бреше» The Voice, з вами був Макс. І як завжди, всіх поцьомав, всім пока!
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.